Добрий день! Сьогодні ми з вами знову працюємо з темою протилежні числа, цілі числа, раціональні числа. Давайте пригадаємо, які ж числа називаються протилежними. Це ті числа, два числа, да, які відрізняються одне від одного лише знаками. Наприклад, три і мінус три, десять і мінус десять, сто і мінус сто. Протилежне до числа нуль буде нуль. Натуральні числа, протилежні їм числа і число нуль називають цілими числами. А якщо ми сюди ще додамо дробові числа, додатні та від'ємні, то це вже будуть раціональні числа. Отже, цілі числа, додатні, від'ємні, число нуль та дробові числа, додатні й від'ємні, називають раціональними числами. Сподіваюсь, ви вивчили всі три правила. Якщо ні, будь ласка, обов'язково вивчіть. Перший письмовий номер, номер вісімсот дев'яносто сім. Записуємо. Номер вісімсот дев'яносто сім. Знайди значення х, якщо мінус х дорівнює двадцять. Записуємо. Мінус х дорівнює двадцять. А нам потрібно знайти значення х. Мінус х, а протилежне до нього число х. Отже, нам потрібно знайти протилежне число до числа двадцять. Протилежним буде таке саме число, тільки з іншим знаком, да? Мінус двадцять. Отже, х дорівнює мінус двадцять. Друге записуємо. Мінус х дорівнює мінус вісім. Знову ж таки, протилежне до мінус х буде х, який ми шукаємо, да? Значення якого ми шукаємо. Тоді протилежним до мінус вісім буде плюс вісім. Ми пишемо просто вісім. Третє. Мінус х дорівнює нуль. Протилежним до мінус х буде х. Пригадуємо, що протилежним до нуля буде нуль. Отже, виконали завдання. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Наступне. Номер вісімсот дев'яносто дев'ять. вісімсот дев'яносто дев'ять. Знайди значення мінус b, якщо. І записуємо. B дорівнює чотири цілих п'ять десятих. А нам потрібно знайти протилежне мінус b, да? B, до нього протилежне мінус b. Отже, будемо шукати протилежне до чотири цілих п'ять десятих. Це буде мінус чотири цілих п'ять десятих.
Друге. B дорівнює нуль. Протилежне до b буде мінус b. Протилежне число до нуля буде нуль. Пригадуємо, да? І третє. B дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих. Протилежне до b буде мінус b. Протилежне число до мінус нуль цілих вісім десятих буде плюс нуль цілих вісім десятих. А ми записуємо нуль цілих вісім десятих. Не встигаєте? Зробіть паузу. Ідемо далі. Номер дев'ятсот шість. Номер дев'ятсот шість. Запиши всі цілі числа, розміщені на координатній прямій між числами. Перше. Зараз будемо записувати число. Давайте ось тут зараз я буду записувати наші думки. Отже, ми повинні з вами уявити координатний промінь, да, координатну пряму. Ось вона у мене схематично, ви так виглядає. Далі. Ось у мене нуль. Де розташовані точки нуль цілих дві десятих? Ось десь тут у мене нуль цілих дві десятих. Ось у мене одиничний відрізочок. Де розташовано чотири цілих дев'ять десятих? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Десь тут, близько до п'яти, чотири цілих дев'ять десятих. Отже, думаємо. Запиши всі цілі числа, розміщені на координатній прямій між числами. Отже, між цими нашими числами, які розташовані цілі числа. Давайте подивимося. Це один, два, три і чотири. <coughs> Наші цілі числа. Отже, наша відповідь буде один, два, три і чотири. Друге. Між числами мінус дванадцять цілих п'ять десятих і мінус вісім цілих одна п'ята. Знову ж таки, координатна пряма. Бачимо, що у нас від'ємні значення, десь там у нас є нуль, і десь у нас є цей проміжок, подивіться, мінус вісім мінус дев'ять, мінус десять, мінус одинадцять, мінус дванадцять, мінус тринадцять. Так, і наші числа. Мінус вісім цілих одна п'ята. Десь приблизно ось тут знаходиться точка. Мінус дванадцять цілих п'ять десятих, мінус дванадцять цілих і ще половинка нашого одиничного відрізка. Десь тут знаходиться наша точка. Отже, ось це наш діапазон. Які числа розміщені між цими числами, да? Які цілі числа нас цікавлять? Мінус дев'ять, мінус десять, мінус одинадцять і мінус дванадцять. Отже, і так і запишемо. Мінус дев'ять, мінус десять, мінус одинадцять та мінус дванадцять. Третє завдання. Між числами мінус чотири цілих дві десятих і дві цілих сім дев'ятих. Отже, давайте зараз подумаємо усно. Уявили собі кожен, кожен зараз собі в голові уявив координатну пряму і де будуть розташовані ці точки. Давайте попрацюємо у додатньому напрямку. У додатньому. Що у нас буде? Подивіться. один, два. І наше число це два з хвостиком. Да? Тобто до трьох ми не доходимо. Ціле число останнє це два. У від'ємному напрямку мінус один, мінус два, мінус три та мінус чотири. Да? Мінус чотири цілих дві десятих лежить лівіше, ніж мінус чотири. І не забуваємо про число нуль. Отже, що ми запишемо? Мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один і два. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу, да, і запишіть. Ідемо далі. Між якими двома сусідніми числами на координатній прямій розміщене число? Отже, давайте зараз запишемо у вигляді подвійної нерівності. Я ось тут так запишу посередині, да? дві цілих п'ять десятих буде більше, ніж, але менше, ніж. Знову ж таки, наші думки. Уявили координатну пряму. Де знаходиться число дві цілих п'ять десятих?
нуль, один, два, три. дві цілих п'ять десятих знаходиться ось тут, да? два і ще половинка. Між якими цілими числами знаходиться? Між числом два і числом три. Отже, дві цілих п'ять десятих буде більше, ніж ціле число два. Нас цікавлять цілі числа, да? Але менше, ніж ціле число три. Так, наступне число мінус одна восьма. Давайте пригадаємо, що розберемо просто поки що дріб одна восьма. Це правильний дріб, а правильний дріб завжди менше одинички. Але у нас зараз від'ємне число. Що ми можемо сказати? Що воно буде менше мінус одинички. Отже, наше число буде більше, ніж мінус. Наше число мінус одна восьма, дріб наш, да, буде більше, ніж мінус один, але менше нуля. Кому важко поки що, да? Знову ж таки, пригадали координатну пряму. Ось у мене мінус один. Дріб мінус одна восьма. Да? одна восьма що означає? Що один, одне ціло, один одиничний відрізок поділили на вісім частин. Якщо я тут поділю на вісім частин, возьму собі одну, да? То десь тут буде знаходитися дріб мінус одна восьма. Отже, між якими цілими? Між мінус один і нуль. Да? Більше, ніж мінус один, але менше, ніж нуль. Третє. Мінус дев'ять цілих тринадцять сотих. Спробуємо тепер усно. Буде більше та менше. Да? Мінус дев'ять цілих тринадцять сотих буде більше, ніж мінус десять, але менше, ніж мінус дев'ять. Четверте. Одна сто перша. Знову ж таки, перед нами правильний дріб. Будь-який правильний дріб менше одинички. Отже, відразу можемо записати менше одинички, але більше нуля. Отже, наш дріб знаходиться в діапазоні від нуля до одинички, да? Між якими двома сусідніми цілими числами? Між числом нуль і числом одиничка.
Отже, пригадали, зробили. Будь ласка, хто не вивчив правила, да? Вивчіть правила, потрібно знати. І ваше домашнє завдання зовсім-зовсім легеньке. Це в підручнику номер вісімсот дев'яносто вісім. Знайди y, якщо мінус y дорівнює п'ятнадцять і мінус y дорівнює мінус вісімнадцять цілих сім десятих. Завдання просте, дуже схоже ми виконували. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт. Бажаю успіху!